Здоровенькі були ви на каналі Пан Карпан, присвячений популярній культурі і не тільки. І сьогоднішня тема у мене народилася при підготовці свого минулого відео про кріпову українську анімацію. Певен, більшість з вас вже чули цей термін раніше. Моторошна долина. Чи зловісна долина. Ну або ж uncanny valley. Адже ролики на цю тему дуже часто форсять у інтернеті, зокрема на Ютубі, де думка авторів часто різниться, тому й мені захотілося трошки у цьому розібратися. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Зігмунд Фройд в невеликому есе про німецькі казки під назвою «Unheimlich» «Моторошне, зловісне» досліджував психоаналітичні витоки почуття страху смерті від всього, що пов'язане зі смертю, з трупами, поверненням з мертвих, духами і примарами,
It's alive! It's alive! It's alive!
і жаху перед її окремими моторошними проявами, як от відрізані кінцівки. І ось саме на основі цього есе вже у сімдесят восьмому році професор робототехніки Масахіро Морі для невеликої статті на замовлення висунув гіпотезу, тобто, можливо, він і не так, щоб сильно заморочувався з цим дослідженням, що людиноподібні роботи і об'єкти викликають несприйняття у споглядачів, якщо вони виглядають або поводяться дуже схоже на людину, адже їхні мінімальні відхилення, як от непророблена моторика, гумова шкіра, викликають асоціацію з образом смерті або ж трупом, як ті самі відрізані кінцівки у порівнянні з роботизованим протезом зразка сімдесят восьмого року. За результатами інтроспективного спостереження, тобто дослідження власної реакції, він склав графік, який має такий вигляд, де ця шкала відображає сприйняття, а ця схожість з людиною. І якщо між гуманоїдним роботом, який знаходиться на цьому рівні сприйняття, і здоровою людиною, що знаходиться на цьому рівні, додати зомбі, яке все ж буде більше схоже на людину, ніж гуманоїдний робот, то він буде на цьому рівні сприйняття. Оце провалля у сприйнятті, власне, й породило термін «моторошна долина». Також варто зазначити, що згідно цього графіку, об'єкти, що рухаються, викликають ще більше несприйняття, ніж статичні об'єкти. А оскільки роботи скоро захоплять увесь світ, моя вам порада, починайте до них звикати. Ну, наприклад, заведіть собі вдома одного маленького. Де їх взяти, спитаєте ви? Вам з цим допоможе інтернет-магазин техніки та електроніки moyo крапка ua. Просто заходьте на сайт, вбивайте в пошук запит «робот-пилосос», обирайте той, що вам сподобається, і вже зовсім скоро вам доставлять його додому.
Вау!
Вбити всіх людей.
Many hours later.
Або ж самостійно забирайте, коли захочете, у цілодобовому moyo та хоч о третій ночі, бо цей магазин відкритий двадцять чотири на сім. Не хочете їхати вночі, то йдіть купуйте вдень. У moyo купа магазинів по Україні. Як то кажуть, шукайте у своєму місті. А ще тільки для всіх моїх підписників ловіть кодовий пароль. Якщо сказати оператору кол-центру при замовленні «Я дивлюся пан Карпан», то отримуєте двісті бонусних гривень на покупку будь-чого на сайті moyo крапка ua.
Це moyo і це moyo, просто це усе moyo.
А ми тим часом поїхали далі. Хоча ця гіпотеза була описана ще сорок два роки тому, відома вона стала не так давно, у двохтисячному, коли була перекладена англійською мовою. І вже тоді стала популярною у інтернеті. Безперечним є факт, що дуже схожі з людиною роботи з певним відхиленням дійсно викликають певне бентежне почуття. Ну або майже людські персонажі у мультфільмах дійсно виглядають некрасиво. Ну а ось вам приклад одного з останніх досліджень, пов'язаних із моторошною долиною. Німецькі нейробіологи нещодавно опублікували своє дослідження про вплив ефекту моторошної долини на макак. Восьми піддослідним особам демонструвалися відеозображення приматів-родичів, а також реалістичні комп'ютерні моделі з мімікою, анімовані на основі рухів справжніх мавп. Ці моделі були чотирьох типів: максимально реалістичні з шерстю і деталізованими рисами, без шерсті, чорно-білі і контурні. В результаті з'ясувалося, що макаки цілком нормально сприймають максимально нереалістичні і максимально реалістичні аватари. Причому на реалістичний аватар тварини реагували мімікою, схожою з тією, яку вони демонстрували, спостерігаючи за відеозображенням реальної мавпи. Що стосується контурного аватара, то його, на думку вчених, макаки взагалі не сприймали як мавпу або щось схоже на неї. Однак на два інших аватара піддослідні дивитися відмовлялися. І при цьому у мавп виникало підвищене фізіологічне збудження і ознаки негативних емоцій, близьких до страху. Тобто ці аватари викликали у мавп реакцію, схожу з реакцією людей на надто реалістичних роботів. Автори дослідження впевнені, що результати їх експерименту, по-перше, підтверджують еволюційне походження феномена моторошної долини, а по-друге, показують, що цей ефект може бути подоланий підвищенням ступеня натуралістичності. Тобто ефект пов'язаний не з високим реалізмом, а з певними відхиленнями від норми. В експерименті цими відхиленнями були відсутність волосся і кольору на двох з чотирьох зображеннях. Принципи ефекту моторошної долини перейняли для своєї роботи як дизайнери, художники, так і аніматори, адже їм теж властиво інколи наступати на ці граблі, коли дуже схоже на людину, але недостатньо, виглядає кріпово і викликає когнітивний дисонанс. А тому далі я хочу розповісти вам про ще декілька цікавих екземплярів, де, можливо, присутній ефект моторошної долини.
І перше, що мені спало на думку, це японська манга, ну і потім аніме «Атака титанів». Звісно, у цьому випадку художники спеціально використовували цей прийом для зображення титанів. Їх пустий мертвий погляд, місцями понівечені та гіпертрофовані тіла нагадують нам також і про фройдівський страх до смерті. А от кіноадаптація дві тисячі п'ятнадцятого року – добрий приклад того, як старалися, але не вийшло, бо там все працює навпаки і викликає скоріше сміх. Загалом у анімації долина найчастіше проявляється при методі ротоскопіювання, коли реально відзняті актори на плівку покадрово обводяться для мультфільмів. Саме цю методику застосовували у згаданому мною в минулому випуску мультфільмі «Страшна помста», оці кадри з мультфільму «Білосніжка» і її російської версії про мертву царівну і сім богатирів. Ляльковій анімації теж властивий цей ефект. Саме тому Бертон і Селік обрали саме цей стиль для своїх робіт, таких як «Вінсент», «Жах перед Різдвом», «Кораліна», «Труп нареченої». При роботі над останнім, до речі, сформувалася моя найулюбленіша анімаційна студія «Лайка», яка довела, що лялькова анімація може бути дуже красивою. А пам'ятаєте отой перший трейлер «Соніка»? Погодьтеся, фільм мав обернутися повною катастрофою, якби творці не визнали свої помилки і не зробили б у фінальній версії бідолашного більш мультяшним. А знаєте, чому вони спершу не визнавали, що Сонік мав трошки страшкуватий вигляд? Бо на перших концепт-артах їжак був набагато, набагато страшніший. Анімаційна епопея Роберта Земекіса «Полярний експрес», «Беовульф», «Різдвяна історія». Для анімації Земекіс широко використовував технології motion capture, щоб передати максимальної реалістичності героям. І ці проекти увійшли у підручники з анімації про те, як не варто обирати анімаційний стиль. Але заради справедливості мушу зазначити, що є велика кількість людей, яка абсолютно нормально сприймає цей стиль. Технології анімації облич сильно розвинулися з того часу, і деякими людьми сприймаються абсолютно нормально. Але от інші помічають ці розбіжності, а тому для них ці персонажі одразу опиняються у долині. Хочу нагадати, що у вас є можливість підтримати мою діяльність фінансово на Патреоні. Всі зібрані гроші я відкладаю на техніку, необхідну для цього каналу. Посилання у описі під відео. А також хочу подякувати усім новим патронам, а саме Олександр, Андрій Рибалко та Володимир Дубина. Я щиро дякую вам.
Цифрове омолодження та воскресіння мертвих акторів теж часто породжує моторошну долину. Фільм «Трон спадок» і молодий Фін та Клу у виконанні Джефа Бріджеса. Якщо придивитися, то одразу видно, що з цим персонажем щось не так. Це, мабуть, перший на моїй пам'яті випадок цифрового омолодження, і до того ж доволі вдалий. Звісно, сьогодні є набагато вдаліші кейси, але, як на мене, сі джі ай-спеціалісти з Digital Domain мають пишатися цим результатом. А от з воскресінням Пітера Кушинга та омолодження Керрі Фішер народ з Industrial Light and Magic, схоже, не впоралися. Адже повернення Гранд Мофа Таркіна і принцеси Леї у Бунтар один хоч і викликало захоплення, але ненадовго. Тут можна спостерігати моторошну долину у всій своїй зловісності. Помилки допустилися як художники, так і аніматори при створенні моделей. Герої навіть у статиці видають свою штучність. Ну а в анімації цей ефект посилюється в рази. До речі, в дубляжі цього фільму я приймав участь. Оно я! Отой третій, позаду. Як його знайти? Той твій перемикач! Де він? Ну, а, а? От і Лола ві еф ікс при омолодженні Роберта Дауні-молодшого у фільмі «Перший месник протистояння» трохи наплужили. Тут це більше нагадує якусь маску. Ця ж сама студія подарувала нам молодого Майкла Дугласа у фільмі «Людина-мураха», і в цьому випадку у них все вийшло набагато краще. Успіх вони закріпили у фільмі «Вартові галактики два», коли створювали образ молодого Курта Рассела. І цього разу мені вже справді вірилося, що на екрані жива людина. Е, планета. Ну, ви зрозуміли. Омолоджена Рейчел у фільмі «Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять» зазнала найменшої критики і мала майже бездоганний вигляд. Майже. Але якщо придивитися, моторошна долина залишила відбиток і тут. Правда, у цьому фільмі ефект більш ніж виправданий, адже сюжетно ми маємо справу зі штучною людиною. Моторошна долина також зустрічається і у відеоігровій індустрії. У інтерактивних фільмах від студії Supermassive Games, Until Dawn і їх наступних проєктах є щось лякаюче в анімації облич героїв. Оцей фірмовий оскал персонажів та подекуди випуклі очі. Просто уявіть у реальному житті людину з такою мімікою. Бррр. Швиденько дамо копняка давно охололому трупу Mass Effect і їх Андромеді. Ну, а це Medal of Honor Warfighter. І найкріповіша сі джі ай-заставка, яка просто ідеально демонструє моторошну долину.
Ігровий журналіст Олексій Макаренков у своєму відео, присвяченому моторошній долині у відеоіграх, розповідав, що саме під час ігрового процесу гравець не підвласний ефекту долини, оскільки зосереджений на ігровому процесі і давно звиклий до умовностей та обмежень ігрових рушіїв. Але якщо ж творці, наприклад, у горорах спеціально використовують цей прийом, тоді він дуже навіть працює. Наприклад, Alien Isolations і їх андроїди. У світі чужого андроїди вже давно не відрізняються від людей, але не Джо від компанії Seegson, в рекламі якої сказано, що Джо зроблені такими спеціально, аби ви знали, що перед вами не людина. І не так той ксеноморф чужий страшний, як ці довбані андроїди, які змусять вас трохи понервувати. Японська горор-гра Siren дві тисячі третього року з неповторною атмосферою була такою багато завдячуючи обраному методу анімації лиць героїв, де на моделі натягували фото анімації, зроблені з реальних акторів. І тут моторошна долина теж працює на атмосферу наповну. Певен, є дуже багато чудових прикладів, про які я ще не розказав. Якщо вам спали такі на думку, пишіть у коментарях, хто знає, може на ще один випуск назбираємо.